Вітаю вас, мої любі маленькі друзі! І сьогодні запрошую вас послухати дуже чудову казочку про одну маленьку дівчинку, яка завжди-завжди ходила в червоній шапочці. Так, ви здогадалися, казочка називається «Червона шапочка». Отже, вмощуйтесь зручненько і слухайте уважненько. Колись давно в одному селі жила-була маленька дівчинка, така красунечка, що, напевно, красивішої неї ніде не було. Була в неї матуся, яка її дуже-дуже любила, а бабуся її любила взагалі ще більше. І від такої великої любові бабуся вирішила пошити своїй внучці червону шапочку. Вона їй пошила червону шапочку, і ця шапочка так прийшла дівчинці до лиця. Дівчинка дуже любила цю шапочку і ніколи-ніколи її не знімала, і прозвали всю дівчинку Червона шапочка. Одного разу матуся напекла пирогів, та й каже до, вну... до донечки: «Донечко, піди в сусіднє село до нашої бабусі, провідай її, занеси їй пирогів і горщичок масла. Бо бабуся наша не здужала, щось захворіла трішки, так передали її». Дівчинка зібралася, взяла корзиночку, взяла пироги, взяла горщичок масла і пішла лісом стежинкою знайомою до бабусі. Ішла вона, йшла, пісеньки свої чудові співала, квіточки збирала. Аж раптом її зустрів сірий вовк. Та й каже до неї: «Ти куди це ідеш, дівчинко? По лісу сама блукаєш». А дівчинка була дуже смілива й дуже така розумна-розумна, матуся її всьому навчила. І вона знала, що незнайомцями розмовляти не можна. Але ж вовк такий настирливий був, все питає та слідом іде. Дівчинка захотіла від нього відірватися трішки, та й сказала йому, куди вона йде, що вона йде до бабусі. А вовк і запитав: «А де живе твоя бабуся?» Але дівчинка йому сказала неправильну доріжку, дуже довгу, таку складну доріжку, що вовк дуже довго блукав. А дівчинка хутко-хутко добралася до бабусі, розповіла їй про свою пригоду, що трапилась з нею по дорозі, що її вовк наздогнав, що питав, куди вона йде. Дівчинка з бабусею тихенько-тихенько проникли, двері закрили і сиділи, чекали, коли це той вовк збереться до них підійти. А вовк ішов, ішов, блукав, блукав. Так бідолаха стомився, так стомився, уже прийшов до їхнього будиночку ледве-ледве живий.
Але все ж таки у будиночок постукав. Стукає, стукає, ніхто двері не відчиняє. Стукає, стукає, а двері ніхто не відчиняє. Вовк розлютився, розкричався, йому це не сподобалося. Він зубами клацає, ричить, тупає своїми лапами, такого галасу наробив, що лісоруби, які неподалік були, це все почули. Прибігли, вовка того спіймали, зв'язали і геть прогнали далеко-далеко. А дівчинка з бабусею лісорубів до себе запросили, пригостили їх смачними пирогами, маселком і ще різною смакотою. Від того, що така внучка-розумничка в бабусі, бабуся і забула, що вона не здужає. Бабуся зразу виздоровіла, стала ще моторнішою, ще справнішою і веселішою. А потім бабуся вирішила дівчинку провести додому, бо дуже за нею переживала. Вона привела дівчинку додому і похвалила матусі, яка ж у них розумничка росте дівчинка, червона шапочка. Вона з вовка обхитрила, вона не дала йому зробити погану справу. І лісоруби похвалили дівчинку. І дівчинка росла всім на славу, всім на радість. Ось сьогодні у нас така казочка малята, казочка з веселим кінцем, трішечки змінена на новий лад. Я вам бажаю всім бути здоровими, чемними, слухати своїх дорослих, далеко самому нікуди не ходити, а по лісу тим паче. Незнайомими не розмовляти і нічого від них в руки не брати. Бережіть себе, мої малятка, бережіть себе, мої любі, до нової зустрічі!